Псалом 57. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе покладається душа моя, і у тіні Твоїх крил я перебуватиму, доки не мине лихо. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, який чинить мені добро. Він пошле поміч з неба і врятує мене. Він осоромить тих, що глумляться наді мною. Бог пошле свою милість і свою правду. Я перебуваю серед левів, лежу між тими, що дихають вогнем. Такі людські сини, їхні зуби, як спис і стріли, а їхній язик – гострий меч. Будь звеличений понад небеса, Боже, і над усією землею хай буде слава Твоя. Вони приготували для моїх ніг капкан, пригнічують мою душу. Вони викопали переді мною яму і самі упали туди. Зміцнилось моє серце, Боже, серце моє готове, щоб співати і вигравати. Пробудись, хвало моя, пробудіться, псалтирю і гусла, я розбуджу світанок. Я прославлятиму Тебе серед людей, Господи, співатиму Тобі між народами, бо велика, вище небес милість Твоя і вірність Твоя аж до хмар. Будь звеличений понад небеса, Боже, і над усією землею хай буде слава Твоя.